Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Написано в Слові Божому, що благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас в Христі поблагословив всяким духовним благословенням з неба, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб ми були перед Ним святі і неповинні у любові. Слава нашому Богу, любі друзі! Хай Бог нас всіх поблагословить, довіряти Йому всі свої обставини життєві. Він бачить все. І бачити, не тільки дивитись на ці обставини, а дивитись далі і ширше, тому що Бог є живий, і Він більше від нас і наших обставин, і від нашого життя. Він дає всім життя. В його є безліч для нас варіантів і способів, щоби дарувати нам життя і все необхідне для життя і побожності. Дарувала нам його божественна сила. Бог не оставить нас, Він є з нами, Він присутній в нашому житті, незважаючи на наші труднощі і біди. Слава Йому навіки. Давайте ми будемо дякувати Йому, славити ім'я Його, превозносити в наших, можливо, болезнях, труднощах і в інших тісних обставинах, як робив це апостол Павло, Давид і інші Божі люди. Слава тобі, наш Господь! Ми превозносимо Тебе, ми Тебе величаємо, ми Тебе дякуємо і благословляємо Тебе. Слава Тобі навіки! Я прошу миру для України, миру для кожного, хто дивиться це відео, для близьких, для рідних, Боже. Благослови з висоти неба і внизу благослови на землі. Слава Тобі, мій Бог, хвала Тобі і подяка. Ми молимо за нашу країну, зміни обставини в нашій країні. Зміни, Господи, цю війну на мир справедливий для нашої країни. Все в Твоїй руці. І Ти це можеш зробити, і Ти зробиш це заради імені Твого святого, через наші молитви і віру до Тебе. Ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе і благословляємо. Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.